Ви розумієте, до громадського телебачення у мене особисто претензія одна. І вона стосується річної давнини. Коли я от в цій студії сидів із двома безперечно відомими і видатними журналістами, які поводились не зовсім по-журналістськи в той час, Скрипіним і Лещенком, які мені влаштовували допит і намагалися звинуватити мене в смертних гріхах усіх тільки через одне, через події на Першому національному. Я абсолютно чітко можу сьогодні сказати, коли ми звільняли Пантелеймонова, от, очевидно, можливо, занадто жорстко, але рік часу показує, що наші методи були правильними, бо це були єдині методи, якими можна було звільнити тих, хто не звільнений в такий спосіб сьогодні продовжує залишатися на своїх посадах.
Це коли ви душили Пантелеймонова?
На жаль, закон про люстрацію, який ухвалили наприкінці літа минулого року, він був вихолощений, він сьогодні використовується виключно з метою політичних розправ, і значна частина тих людей, яка мала би бути звільнена, безумовно, вона і до сьогодні займається роботою і вмонтована у корупційні схеми.